З'явилися знову невідомі люди до нас сьогодні, ті ж само. Вибили двері, повиламлювали все, повибивали двері. Зараз приїхала міліція, запросили їх в райвідділок міліції для розмови. Ми сиділи в квартирі, тут зразу почали вибиватися двері і стали чути крики, що відкривайте двері, ми прийшли міняти замки. Прийшли господарі квартири, прийшли міняти замки. Чого ви до цього часу не вибралися? І зразу ж почали оце бити, ламати, ми стали викликати міліцію, правда, міліція вже була. Через 3-4 хвилини міліція вже з'явилася. З'явилась міліція, зразу приїхала слідчо-оперативна група, цих людей запросили до міліції, ну і, мабуть, поїду зараз і я туди теж. Ось цей великий лисий в окулярах, він називався Сашою минулий раз. Як його звати насправді, я не знаю. Цих двох я бачу вперше, я їх взагалі не знаю. Єдине, що сьогодні з ними вже прийшов інший юрист. Минулого разу була одна людина, яка представилась юристом, сьогодні вже прийшов інший чоловік, який вже юрист теж. Вони не давали пояснення, вони хотіли зайти в квартиру, вони були з копією акту купівлі-продажу, хотіли зайти в квартиру, щоб я їм показала теж, на яких підставах я тут проживаю, щоб я їм показала хоч якісь документи. Я їх до квартири не пустила, а допустила міліціонерів. Там які докази у мене є, я їм всім все показала. Я коли їх запитала, де в них виконавчий лист виконавчої служби, вони сказали, що це не їхні проблеми, це у них квартира куплена законно, вони повинні в цю квартиру вселитися, а вже я повинна тоді займатися судами і виконавчою службою, що вони не справжні власники, і вже я повинна виселяти їх з квартири. Я просто боюсь, що мене на не знаю на яких правах викинуть з цієї квартири. Я не знаю, що мені далі робити.
Хто юрист, хто власник. Ми хочемо дізнатися вашу позицію, тому що позицію цієї жінки ми вже знаємо. От ваші документи.
Позиция? Так, позицию пусть не снимает. Не, ну значит на камеру ми не спілкуємося. Я не публічна личность, щоб спілкуватися на
Ну просто тут така ситуація публічна вже набула розголосу.